Уже четвертий рік від повномасштабного вторгнення Україна в запеклій боротьбі доводить своє право на існування як держава, платить ціною життів своїх найкращих дочок та синів. І сьогодні Бориспільська громада зустрічає захисника Олексія Михайловського, який повернувся додому на щиті. Олексій був прекрасною людиною, добрим, щирим, відповідальним і цілеспрямованим. Його працьовитість, товариськість і чуйність вирізняли його серед інших. Він ніколи не стояв осторонь чужої біди, завжди був готовий простягнути руку допомоги та підтримати тих, хто цього потребував. Окреме значне місце у його серці займала любов до тварин, особливо до собак, яких він вважав вірними та справжніми друзями. З юних років Олексій демонстрував активність та захоплення спортом. Його шлях розпочався з жвавих ігор у дворовий футбол з друзями, а згодом переріс у серйозне захоплення підводним плаванням. У цьому виді спорту він досяг значних успіхів, здобувши звання кандидата у майстри спорту. Проте його інтереси не обмежувалися лише спортивними досягненнями. Олексій мав справжню пристрасть до керування автомобілем, яка й визначила його вибір життєвого шляху. Професія водія стала для нього не просто роботою, а покликанням. Коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну, Олексій перебував на своєму робочому місці у лікарні, де сумлінно працював черговим водієм. Попри те, що він мав офіційну бронь від мобілізації, його глибоке відчуття обов'язку, патріотизм та непереборне бажання бути максимально корисним саме там, де країні найважче, не дозволили йому залишитись осторонь. Зробивши рішучий крок, у квітні дві тисячі двадцять третього року Олексій добровільно став до лав Збройних сил України. Вже через короткий проміжок часу він разом із побратимами рушив на передову у найгарячіші точки Донеччини, де щодня тривали виснажливі та запеклі бої. Наш герой був досить стриманим і неохоче ділився подробицями своєї служби. Однак в одній з їхніх останніх розмов з дружиною він чесно зізнався, з якими надлюдськими випробуваннями стикаються наші захисники на фронті.
двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року Олексій загинув як герой, віддавши найдорожче – власне життя за свободу та незалежність України. І сьогодні він нарешті вдома, де знайде свій спочинок. Дякуємо тобі, воїне, за захист. Ми усією громадою сьогодні розділяємо горе родини та той невимовний біль, який неможливо витримати. Безмежно шануємо подвиг героя, висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, які втратили дорогу людину. Світла пам'ять про справжнього патріота навіки залишиться в наших серцях. Вічний біль, що втрачаємо кращих синів України. Щирі співчуття родині та близьким. Нехай Бог дарує сили пережити таку непоправну втрату. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Олексія Михайловського. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Олексія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Глибина і мудрості чоловіколюбця годуючи, і користі всім подаючи, єдиний сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, як і надію поклав на Тебе, бо Ти промислителя Бога нашого. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх, всі святі знайшли джерело життя, і двері до раю. О, коли мені знайти до нього путь покаяння, я загублене ягня, озви до мене, Спасителю, і спаси мене.
Сьогодні вкотре ми, наша громада, преклоняємо коліна, схиляємо голови низько, десь в грудях щемить наше серце від болю, бо Україна втрачає тих молодих людей, тих воїнів, яким би ще жити і процвітати на цій землі. Але На превеликий жаль, це наша така думка, і ми б так хотіли. Та нелюд цього не розуміє, він цього не хоче, він як руйнує не міста, села, так і забирає життя молодих людей. Як чули, що Олексій пішов захищати неньку нашу Україну. Він був спортсменом, як кажуть, з великої букви, і міг би ще в житті багато чого досягнути. Та та куля шальна, яка знайшла його на фронті, обірвала всі його задуми, всі думки, і він повернувся ось так до рідної домівки.